Дівчата, привіт! Це відео буде точно для нас. Чому? Тому що багато жінок зараз приїхало в Естонію, одних, з дітьми, можливо, ніколи більше не повернуться в Україну, і якось треба налагоджувати своє власне життя. Тож поговоримо про естонських чоловіків. Які вони, що вони, що вони таке, з чим їх їдять і де з ними знайомитись. Але давайте почнемо з того, які вони насправді, ці естонські чоловіки. Може, вам і не захочеться з ними вже знайомитися після того. І так, почнемо з такого невеликого соціального дисонансу. Естонські чоловіки вірять, що це вони мають тягти мамонта додому і забезпечувати родину. Але тут трохи так не все так однозначно, як люблять зараз сказати, тому що, в принципі, жінки від них цього не чекають. Чому? Тому що дуже часто мамонт виявляється не тої якості, якої очікувала жінка, і жінки йдуть і добувають своїх мамонтів, і тягнуть їх додому, власне. Тому чоловіки якось часом вже звикли, що вони несуть додому мамонта, ну і жінка несе мамонта, і так, щоб вона несла мамонта ще й побільше, але так по-тихому, щоб типу, ніхто не знав, що це хто відмовиться від того твердження, що один мамонт добре, а два, звісно, краще.
Ну, бо
І якщо про таку практичні історії життя, то я не знаю жодної родини, де б так жінка сиділа, виховувала дитину вдома або просто чекала красиво е, на дивані, поки чоловік принесе копієчку. Ні, такого, мабуть, немає. Тут всі намагаються працювати. Е, можливо, виключення, що коли це декрет. В декрет іде там жінка, наприклад, але чому? Знову ж таки, чоловік тут не виявляється годувальником всієї родини, на жінку і на дітей. Тому що в Естонії дуже гарне соціальне забезпечення жінки, і жінка отримує майже рік декрету, вона отримує свою зарплату. Тобто з попереднього місця роботи, там якась схема соціальна, соціальна служба це виплачує, але все одно, от, наприклад, якщо у вас там було півтори тисячі нет, ну, здається, ви оцю півтори тисячі нет, там, чи дві тисячі нет, ви їх будете отримувати цілий рік. Тому жінки, в принципі, охоче йдуть в декрет. Але ще тут момент. Дуже часто родина може дивитися, кому вигідніше залишитись на роботі, і якщо у жінки там вища зарплата або з зарплати чоловіка вони будуть отримувати більше цих е, соціальних виплат, то чоловік може запросто сісти в декреті з дитиною, а жінка буде далі працювати. В цьому тут в естонському суспільстві немає нічого, всі рахують гроші. Тож тут як маленький підпідсумок можна сказати, що чоловіки, в принципі, не проти, щоб жінка тягла додому мамонта. Естонське суспільство і саме так от подружнє життя досить раціональне.
Ніхто не викидає грошей, всі все рахують і працюють на благо родини. Так, звісно, це не сто відсотків суспільства живе ось так, але переважна більшість. Звісно, є родини там, де такий патріархальний <laughs> уклад, як чоловік сказав, так і буде, як е, чоловік, скільки чоловік заробив, стільки настільки і живуть, але це більше у російськомовного населення тут, в Естонії. Естонці, естонці, вони, ну, не живуть так, вони всі працюють разом. Але, звісно, щоб дійти до того розподілу мамонта і хто якого мамонта має нести, спочатку треба завести якихось стосунків з цими чоловіками. І які ж естонці в стосунках? Так, є частина населення, яка супервірна, які одружились там ще молодими і живуть до кінця своїх днів, так як в будь-якому суспільстві, звісно, але з ними у вас нічого не буде, тому що вони <laughs> в родині і все. Все в них там добре, вони не шукають ніяких пригод на стороні. Хоча дуже велика частина населення полюбляє сходити там наліво. Для них це взагалі нормально, суспільство невелике, жінок небагато, і вони собі між один до одного ходять. Ну, якось це так, ну, не те, щоб прийнято в суспільстві, але вголос не засуджується. Ніхто вам там не буде казати, що ой, козьол, козьол пішов. Ні-ні-ні. Ще є такі, така категорія людей, у яких там, знаєте, шукачі пригод, у яких вдома троє-четверо дітей, жінка там в халаті, і вони собі на сторону пішли, там розповідають, які вони прекрасні, скоріш за все, що про дітей ви не дізнаєтесь, або дізнаєтеся, але дуже-дуже згодом. Ну, такі у нас, в принципі, в Україні теж є. Це нормальна психологія людини, тобто тут не, не естонці винні, це просто люди такі. Тож зауважте, так, вони тут такі є. Іноді такі моменти нестабільності, в принципі, переходять до абсурду. На прикладі з життя, моя одна з улюблених історій, яка мене шокувала. Ем, уявляємо собі пару, у нього попередні стосунки були, там були діти, у неї попередні стосунки, але, здається, в неї дітей немає. Ну і ось вони там зійшлися і живуть разом. Живуть разом не один рік. Тут вона їде у відрядження, повертається, а чоловік їй каже через якийсь певний час: ой, ти знаєш, моя попередня дружина випадково завагітніла, тому я йду до неї. Тобто ви такі, як вона могла випадково завагітніти? Вона впала біля нього, їй надуло, чи, ну, ну, чи як? Ну, тобто, і от е, жінка, від якої пішли, так, вона так, ну, ну, пішов, ну, все. Я не можу собі уявити, щоб я це спокійно сприйняла, ну, чесно, ну, якби...
Ні, це був би, мабуть, великий скандал. А тут це нормально. І більше того, я хочу вам сказати, що я навіть побоялася спитати, а як же ж ти так до цього козла відносишся? Тому що тут ні, вони будуть спілкуватись між собою. Вони будуть товаришувати, в них буде все добре. І, ну, це, це така стабільність, це таке правило естонського суспільства. Вони, ну, не сваряться, вони в переважній більшості між собою вони не сваряться і підтримують нормальні стосунки. Більше того, ще одна моя улюблена історія, це теж знайомих знайомих, що перша дружина, дитина, друга дру-, ну, вона не дружина, просто жінка, з якою він пожив, теж дитина. І тут він іде до третьої, перша і друга колишні дружини, скажімо так, вони роблять разом бізнес. Ні, не проти, <laughs> не проти чоловіка, просто вони разом зійшлися і от разом вони там роблять якийсь бізнес, заробляють разом гроші. Все, е- в Естонії не прийнято робити оце скандалів і якось токсично от висловлюватись з приводу цих ось зрад. Чесно вам скажу, я цього прийняти поки що не можу, для мене це занадто. Ну, на естонці так живуть, їм нормально. Тобто тут вам вирішувати, окей вам таке відношення, чи ви маєте поставити якісь там межі і сказати ні, любий, або, або так, як я хочу, або ніяк. І тобто ви маєте бути готові, що буде ніяк. Ну, і далі буде логічно поговорити про наявність дітей. Головне, що, що наявність дитини – це не запорука подружнього життя. Тобто, якщо ви завагітніли, це не означає, що він на вас одружиться. Тобто, оце українське правило, що, знаєте, завагітніла, прийшла така, о-о-о, і він такий, так, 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 все, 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 має одружитися. Тут соціум не давить на чоловіка, що він має обов'язково одружитися, якщо жінка вагітна. Тут цілком прийнятно, що діти будуть виховуватися п'ятдесят на п'ятдесят в двох родинах. І якщо ви очікуєте, що ви народите йому, а він буде вам платити потім вісімнадцять років аліменти, м-м. Він зробить все так, що буде платити, це мінімум, він буде виховувати дитину половину часу, і за це, відповідно, він нічого не буде вам платити. І ще такий момент, що, в принципі, і це може тривати до вісімнадцяти років. Ще момент, що дитина в чотирнадцять років може обрати, з ким їй жити. І хочу вам зауважити, що естонські татусі, вони неймовірно прекрасні й чудові татусі. Вони все для дитини. Не кожна українська мама така, як естонський татусь. Тому Я дуже маю великі сумніви, що дитина точно обере вас. Так, тут вже буде залежати від, звісно, кожного випадку, але навіть якщо дитина обирає вас, все одно юридично за чоловіком залишається право на виховання, тобто він не має платити ніяких аліментів. Все. Тож, дівчата, ви маєте сто-п'ятсот разів подумати, чи дійсно ви хочете вагітніти, чи дійсно ви хочете народжувати, тому що так, може статися так, що ця дитина буде на вас, <laughs> і, і, і все буде на вас, і ви будете годувати ту дитину, а ще е, будете там половину часу, тиждень через тиждень будете віддавати дитину батьку, тому там перший тиждень місяця ваш, другий тиждень місяця його, і отак тиждень через тиждень. Реальна історія життя. Я знаю пару, яка дитині чотири-п'ять років, вони розійшлися, тобто вони ніколи й не одружувались, просто вони вирішили народити собі дитину. І ось він живе в Талліні, вона живе в Тарту. Дитина – це дитина, маленька дитина, чотири-п'ять років. Тиждень в Тарту, тиждень в Талліні. Тут я, звісно, вже не витримала, спитала в них, кажу, а що ви буду, будете думати, коли школа почнеться? Ми про це ще не думали. Все. Тобто до школи вже не так багато, хтось з батьків буде переїжджати, чи школу, чи дитина буде ходити тиждень в той школі, тиждень в школі в Талліні. Взагалі не зрозуміло, вони про це ще не думали. Просто вони отак живуть, там бабуся возить, ну... <laughs> Тобто може бути отак. Ризики ви маєте знати. Ну і перейдемо до особистих якостей. Хоча естонці хочуть здаватися такими суровими і мускулінними, вони насправді дуже ніжні, такі тендітні, чуйні. Вони в таких приватних розмовах, коли ви стаєте вже більш близькими, вони стають такими маленькими і чудовими, їх треба пожаліти. Ну, в принципі, вони, з другого боку, вони готові пожаліти так само вас. Тобто, якщо вам буде така потрібна потрібна підтримка, вони так само підсунуть ваше своє плече вам і підтримають в потрібний момент. І взагалі в Естонії подружжя називається абікаса, тобто абікаса, якби людина, яка допомагає жити. Якщо в нас розібрати подружжя, так, ну, то це типу подружок, ми подружилися і там ми живемо разом. Чи, чи ми номінуємо як чоловік, мій чоловік, моя жінка. Вони ні, вони мають оце абікаса для, для чоловічого і для жіночого роду, тобто в них однакова людина, я живу з людиною, яка допомагає мені жити. І тобто і чоловік, і жінка, вони один одному допомагають.
Може, трохи не про чуйність, але, думаю, треба зауважити, що в естонській родині, взагалі в стосунках, там не стоїть питання, хто буде готувати, хто буде прати, хто буде дитину купати чи з садочка забирати. Ну, так по домовленості, або хто перший прийшов, то і готує. Тобто тут так, звісно, так, є такі старовіри в суспільстві, які вірять, що жінка має все робити і за то нічого не отримувати. Ну, не знаю, для мене це виглядає трохи егоїзмом. І я серед друзів естонців такого, власне, чесно, не зустрічала. Ну і про то, звісно, як естонські чоловіки люблять за собою доглядати, як вони виглядають. Ви ніколи в житті, коли йде естонський чоловік, не скажете, а, ким він працює. Тобто люди, ну, звісно, так, коли на ньому там Rolex, може, звісно, він не буде сантехніком. Але тут чоловіки за собою досить добре доглядають і, в принципі, виглядають стильно, охайно і від них добре пахне, незалежно від професії. Тим паче, що, в принципі, тут панує середній клас і середній дохід у населення приблизно плюс-мінус однаковий. Немає так багато супербідних і так багато е- супербагатих. Знаєте, як там у нас дуже часто буває, що середнього класу дуже мало, або супербагаті, або супербідні, більшість супербідних. Тут ні, тут панує середній клас, у всіх приблизно однакові достатки, і люди так, вони можуть собі дозволити нормально вдягатися, нормально за собою доглядати. Тобто це буде там людина, яка ремонтує чобітки, а ввечері він вийшов в ресторан і буде виглядати не гірше, ніж керівник відділу банку. Ну, і якщо вас не злякала ота вся попередня інформація, то де ж таки познайомитися з естонськими чоловіками? В переважній більшості для серйозних стосунків краще знайомитися з кола друзів. Тобто у вас там є подруга, у подруги друг, а ви всі разом пішли десь зібралися, там познайомилися, приглянулися один до одного. І ще естонці вони такі, якщо це щось серйозно, то вони будуть до вас приглядатися і досить довго. Тобто це може бути і півроку, <laughs> а може бути і рік. У мене це з мого випадку. Ми колись ходили, коли я ще тільки-тільки приїхала, десь з друзями пішли десь на каву чи просто потусити. І якийсь там естонець там ля-ля-ля, ой, привіт, привіт, ну я ж привіт, ну я ж така українка. Ой, можна твій телефон? Та, звісно, бери. <laughs> І він мені подзвонив, увага, через півтора роки. Ну що, ми підемо на каву? Я Хто ти? <laughs> Про тебе вже забула. Ну, може бути отак. Е, ще естонці, вони так, так, е, дуже довго приглядаються, можуть там про вас дізнаватися якусь інформацію, питати там у друзів. Будьте готові. Тобто, ну, тут або подобаєтесь, або не подобаєтесь. І якось сильно е, випнутися, щоб сподобатися, я не знаю правил. Може, якщо ви е, знаєте, напишіть в коментарях, поділіться з нами, і ми будемо всі знати. Або приховуйте як секрет свій. Ой, також ще, будь ласка, не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Я завжди забуваю, але це дійсно для мене важливо. Тож, як подяка, будь ласка. Але повертаємося до наших знайомств. Але ж як бути, якщо в нас немає знайомств, немає друзів, а на роботі, наприклад, одні жінки і немає з ким з чоловіків спілкуватися, то тоді є сайти знайомств чи, чи додатки знайомств, наприклад, Tinder. Tinder тут дуже популярний, але будьте готові, що більшість естонців сприймає оці сайти знайомств як просто вийти погуляти. Вони не розраховують, що вони там будуть мати з вами якісь серйозні стосунки або серйозні стосунки аж на тиждень. Знаєте, ось такого плану. Так, звісно, є пари, які зустрілися через інтернет і живуть довго і щасливо, і в них там діти, і вони навіть одружилися після того, як народили двойку дітей. Але таких випадків небагато. Ви маєте про то знати, що більшість вони просто, ну, потусити. Але якщо вам теж потусити, то це корисний додаток може бути. Ще ем, я говорила про це, правда, в відео про вивчення мови. Я використовувала от Tinder саме для того, щоб спілкуватися, переписуватися з естонцями, коли тільки починала там щось якось мені хотілося якось вчитися, і, а робити для того, а вчити для того мені не хотілося. Думаю, ох, я буду переписуватися з естонцями і вивчу так мову. Нічого я не вивчила так. Але зато в мене знайшлося декілька гарних друзів, і тепер ми так спілкуємося досить близько. Я не жалкую, що скористалася тим додатком, але для якихось таких от серйозних стосунків я б не сказала, що він дійсно підходить. І якщо вам повезло, будь ласка, пишіть в коментарях. Так, це я, я зустріла своє кохання через Tinder в Естонії, і в нас все добре, і ми живемо от, там рік, два, три, десять, і ми навіть одружились. Будь ласка, напишіть, дайте нам знати, щоб ми не були якихось, не, якісь заангажовані моєю, мабуть, суб'єктивною думкою. Тож буду чекати ваших коментарів з вашими історіями, як з позитивними, так і негативними. Давайте якось об'єднаємося, обговоримо цю тему і зробимо наше жіноче життя трохи кращим і легшим тут в Естонії. Ну і гарного нам дня!